Всім привіт, друзі! Ви на каналі І TUT I TAM. І сьогодні я хочу вам розказати, куди можна поїхати з Deutschland Ticket за межі Німеччини. І сьогодні ми поїхали в Нідерланди, в місто Венло. І нам нічого не довелося робити, як тільки сісти на ось цей ось потяг під номером Р13. Буквально 1,5 годинки від міста, де я проживаю, і ми вже в Нідерландах. Підемо освоювати місто. Ходімо зі мною. Ну все, ми вийшли з головного вокзалу і відразу зрозуміло, що ти вже не в Німеччині. Відразу по будівлях. Це перше, на що орієнтуєшся, і по величезній кількості велосипедів. Нідерланди. Давно хотіла сюди приїхати. Так, ми йдемо шукати пішохідну зону Венло, де має бути багато магазинчиків і тому подібних штук. Це, щоб ви розуміли, ось вокзал. Це буквально трошечки пройтися, і там ось за будинками вже має бути ця пішохідна зона. Це ми зараз проходимо Лімбурзький музей. Я про нього, до речі, читала в інтернеті, але ми сьогодні туди не підемо. Ми маємо на меті просто прогулятися. Так, ми йдемо далі. Ми приїхали сьогодні з самого ранку, тому, як бачите, тут тиша, людей майже немає. Якщо щось і працює, то в такому, знаєте, лайтовому режимі взагалі, на перший погляд, місто максимально тихеньке, але з такою яскравою архітектурою Нідерландів. Трошечки чимось нагадує навіть Амстердам, якщо чесно. Боже, яка тиша. <laughs> Я не знаю, відчуття, що я потрапила кудись в безлюдне містечко. Але подивіться, яка краса. Пам'ятки архітектури. Ну, поряд реклама. Що ще може бути? Знаєте, поєднання сучасності і історії. До речі, місто Венло знаходиться на кордоні. Це якби місто саме найперше до кордону з Німеччини зі сторони НРВ. Землі в Німеччини, Північний Рейн-Вестфалія.
Тому якщо ви знаходитесь десь в НРВ, то вам буде зручно сюди доїхати одним транспортом. Подивіться, який гарний будинок. Кайф. Мені подобається така архітектура. Чесно кажучи, ми поки їхали, трошечки зголодніли. І зараз на годиннику у нас 10:30, тут нічого не працює. І піду шукати, я не знаю, хоча б каву якусь попити з якоюсь булочкою, не знаю. Бо щось на голодний шлунок гуляти дуже не хочеться. Тож, іду. Можливо, щось і знайду. Бачите, тут дуже багато велосипедистів. І бачите, тут зовсім не зрозуміло. Ідеш, це начебто має бути пішохідна зона, але машини тут їздять. І трошечки навіть не зрозуміло, як іти правильно. О, український прапор. Тут хтось живе з наших людей. Стопудово. Наші люди всюди, як то кажуть. Навіть Макдональдс працює з 11-ї. Поки нам не підфортило знайти, коротше, щось смачненьке, йдемо далі. О, підемо сюди, в Бекер-бар. Ну що, в цьому бекераї ціни не дуже. Йдемо шукати маркет. Ще одна гарненька будівля. Sehr schön. Відразу мене побачили, бачите. Herzlich willkommen. Тобто вхід з другого поверху. Прикол! О, які цікаві картинки в супермаркеті. Nice, nice, schön. Так, вибачаюсь, якщо мої пальці попадають іноді в кадр, але як вже є. Ідемо дивитися на ціни і шукати вкусняшки. Так, тут дуже багато всього. І я дивлюся на ціни, до речі, скажу вам. Тут, ага, тепер так от спуститися на перший поверх. Боже, система. Коротше, по цінам в супермаркеті тут дорожче, ніж в Німеччині. Я ось один поверх вже пройшла і зрозуміла, що це факт. Зараз піду ще тут подивлюсь. Все, круасанчик є. Приємного смаку. Будемо їсти круасани і гуляти далі по місту. Ось так хтось захотів і вибиває собі посеред дороги килимочок. Круто! А ось ця дівчина тільки що ось просто вийшла і в стоки вилила якусь грязну діч. <clears throat> Іноді Європа дуже дивує. І продовжуємо з вами дивитись на гарні будівлі. Амстердам, ой, Амстердам, боже, Нідерланди. Це взагалі для мене, знаєте, Одне з місць, яке дуже цікаве архітектурою. Ось просто бачите ці будинки, ви ніколи не сплутаєте Нідерланди з іншою якоюсь країною. Це точно. А ми йдемо шукати якісь цікаві місцинки ще. О, бачите, тут і ходять, і їздять, і їдять на дорозі. Але от ідемо реально, дуже схоже місто з Амстердамом. От просто. Єдине, що я не бачу цієї річки, але я дивилась по карті, що там навіть річка десь далі є. Дуже атмосферно. Туди треба приїхати ще буде, коли буде тепле сонечко. І трошечки пізніше по часу, а не з самого рання, так скажемо. До речі, друзі, я тут знайшла таку інформацію, куди ще можна доїхати з квитком за 49 євро німецьким. Окрім того, що Венло в Нідерланди, де ми є зараз, ще можна доїхати до Зальцбургу в Австрії, на кордоні з Австрією. Також написано, що Базель і Шафхаузен у Швейцарії, це з іншої сторони. І також доступні поїздки ще на деяких напрямках. Якщо це Данія, то це Зюдерлюгдум, місто таке є навіть, знаєте, це типу на кордоні. А Берг, Франція, також на кордоні. Ну і Польща, Герліц. Але Польща нам не дуже цікава наразі. Ну і Чехія також, це Цитау. Це можна доїхати потягами, решками звичайними за 49 євро. А там вже далі добиратися іншим транспортом. Ну, коротше кажучи, до всіх місць, які на кордонах навколо Німеччини, можна доїхати з цим квитком. Так, це затратно по часу, але коли хочеш подивитися на цікаві місця, воно того варте. Друзі, це схоже на наш значок Єва. Капець, це прикол. Дуже схоже, чесно кажучи, взагалі. Не знаю, що то за магазин чи офіс, але дуже схоже. Це ми трошечки так вийшли з пішохідної зони, тут відразу двіж. Двіж, двіжуха, куча всього. Підемо подивимося, що там з тієї сторони. До речі, ось там, бачите, такий будинок прикольний. Він весь, типу, в травці. <laughs> До речі, тут бачите, як і в Німеччині, обов'язково треба натискати на кнопку, щоб переключився цей переходик. І ми пішли далі гуляти. Пам'ятник чоловічку з горішками, походу. Це горішки. Ну, коротше, які тут тільки пам'ятки не знайдеш. Блін, ну гарно, ну капець. Дуже відрізняється від Німеччини, от що я вам скажу. Однозначно. Ми дійшли до такої площі. Зосереджено багато магазинчиків, кафешки ще й досі всі закриті. Я думаю, що ми ще пройдемося півгодинки, десь прогуляємось і будемо повертатись. Будемо повертатись потім в наше місто. Така невеличка прогулянка у нас вийшла сьогодні. Ну, я скажу, воно того вартує. Знаєте, хочеться вже планувати наступну таку міні-подорож. І знаєте, друзі, ось ці будиночки, ось ці віконця. Я так подумала, я б тут жила. Реально, вже це третій раз я в Нідерландах. Перші два це був Амстердам. Ну, коротше, це, ну, клас, мені подобається це місто, чесно. Тож, якщо у вас є deutschlandticket, go. Не треба думати, просто їдьте. Бажаю всім гарного дня і не забувайте, підписка на мене. Ну і останній шматочок з Венло. Ми зайшли трошечки в місця, де проживають люди. Саме не в туристичні, а де вже живуть. Ой, в мене зараз радості, повні штани, як то кажуть, бо, ну, дуже красиво. Дуже.